Нове надходження. Це у нас Opel Zafira 2013 року на 2.0 дизелі в універсалі. В дуже непоганому стані зовні по лакокрасочному. Продаж від власника. Зустрічає нас в дуже гарному збереженому стані салончик. Передні стеклопідіймачі, електродзеркала, автосвітло, мультируль, круїз-контроль, коробка механіка шестиступка, екорежим їзди, підігрів передніх сидінь, кондиціонер, штатна мультимедіа. В такому стані салончик. Все в автомобілі є, все працює. Приїзди на Софійську Борщагівку, вулиця Садова, 48А, та забери цей автомобіль для себе.